Всім привіт! З вами знову я, Аніта, і я дуже рада вас бачити на своєму Reels-блозі. Я навіть не знаю, як я це назову, бо це буде така, знаєте, в мене тематика, де я буду знімати відео в такому форматі, де я буду з вами розмовляти і щось обмусолювати. Сьогодні в мене тема ЛГБТ. Бачите, заговорила за ЛГБТ, почала кашляти. Ладно, сьогодні в мене тема з приводу... Ні, не так. Сьогодні в мене тема ЛГБТ-ком'юніті і всього цього, що туди входить. Тому давайте поговоримо. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як я себе почуваю як ЛГБТ-персона в Україні, що я відчуваю, живучи тут і будучи ЛГБТ-персоною, які в мене є права, яких прав в мене нема. Тому трішки обговоримо цю тему. По-перше, як ЛГБТ-персона, я не думаю взагалі, що якось ЛГБТ-люди мають відрізнятися від гетеропар. Тобто для мене це якось все і те, і те нормально, і все має бути нормально, типу, для інших людей. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, якщо ми там не говоримо постійно про гетеро, то не хочеться, щоб постійно говорили про ЛГБТ-пари. Але щоб постійно не говорили про ЛГБТ-пари, потрібно, щоб у ЛГБТ-пар, вибачте мене за тавтологію, були такі ж права, як і у гетеропар. Що я маю на увазі, коли я говорю про одинакові права ЛГБТ-спільноти та звичайної спільноти, яка не є ЛГБТ, так? Це я маю на увазі, по-перше, право одружитися та право на сумісне проживання офіційно. Що я маю на увазі? Тобто, якщо гетеропари можуть одружитися і, в принципі, не буде ніяких питань, там, щоб до дружини чи до чоловіка потрапити в лікарню, то я, наприклад, до своєї дружини чи вона до мене в лікарню не зможе попасти, якщо я буду в реанімації там, чи ще десь, не дай Бог. Тобто, якщо я прийду в лікарню і скажу, от там Марія <laughs> лежить в лікарні, от я хочу її навідати, я її дружина, мені скажуть: слухайте, у нас на законодавчому рівні немає слова «дружина» у дівчини, тому ми вас не можемо пустити, ви не є родичем, ви ніхто, bye!
Ну, типу, вроді би не класно, вроді би не круто, тому хотілося б, щоб на законодавчому рівні були шлюби ЛГБ, ну, для ЛГБТ-пар, шлюби та офіційне сумісне проживання, як сожительство. Цього нам не вистачає, але на офіційному рівні. Я чула, що десь якась гей-пара в Україні якось змогла через суд доказати, що вони там співмешканці і так далі, тому подібне, але це був як не доказательство офіційного браку, тому це все також туфта, і воно стоїть все на місці, а хочеться, щоб воно якось рухалося, щоб у нас були якісь права, але поки цього немає, і я не знаю, чи взагалі воно буде колись. Тому перший пункт – шлюби. Другий пункт, про який я хочу поговорити, це про дітей в таких стосунках, як ЛГБТ-стосунки. Бо мені дуже заздрісно, коли я дивлюся на якусь пару натуралів, у них є дитина, вони можуть її воспитувати, дати в садок, це папа, мама. А я не можу бути мамою для своєї дитини, тому що якщо у моєї дитини буде мама, то вона може бути тільки одна, і це не може бути я і моя дружина, це може бути або я, або моя дружина. Тобто навіть якщо ми заведемо дитину, у нас не буде однакових прав на цю дитину, ми не зможемо однаково водити її в садочок, однаково з нею кудись їздити, щось там робити, записувати її до лікарів тощо. Тобто права на дитину будуть тільки в одної із нас, а не в обох. І це дуже сумно, тому що я розумію, що я хочу, щоб моєї дитини була я як мама, моя дружина як мама, ми хочемо її воспитувати, хочемо водити її в школу, в садик і так далі. І хочемо, щоб у нас були однакові права. Як це зробити? Спочатку нам потрібен перший пункт – це шлюби, а другий пункт – це діти в ЛГБТ-стосунках. Це має бути нормою, як це є в Європі. Якщо цього не буде, то ми не зможемо мати дітей. І мені дуже шкода, що для алкашей, перебачте мене, розумієте, ніхто в них не забирає бідних дітей, ніхто не намагається виправити ситуацію з дітьми, які живуть не в тих пристойних умовах, а люди, які заробляють, гарно одягаються, гарно слідкують за собою, які здорові мозком, які не бухають, які не вживають якісь наркотичні речовини, але вони ЛГБТ, і вони не можуть мати дітей, і не можуть за ними ухажувати і так далі, тому подібне. І це дуже сумно, тому що мені здається, що набагато краще, якщо б алкашам запрещали мати дітей, ніж ЛГБТ спільноті. Напишіть мені свою думку в коментарях з цього приводу, а ми їдемо до третього пункту. Бам! І так ось третій пункт, який мені б хотілося, щоб в Україні було, це, напевно, розуміння від інших людей. Я не кажу, що всі мають нас там любити там, і так далі, тому подібне. Ні, ну, це, ну, понятно, що цього не буде, що кожна людина буде дивитися на ЛГБТ-спільноту і казати: ой, які ви там, да, все окей, хорошо, хорошо, добре, не потрібно це від кожної людини. Але на законодавчому рівні має бути не так, як в Росії, що якщо ти гей, то тебе застрілять, перебачте мене, чи ще щось. Да? Тому що зараз в Україні війна, і дуже багато ЛГБТ-бійців воюють за те, щоб в Україні було тихо, і вони ЛГБТ-спільнота, і коли до них ставляться погано їхні родичі, а потім забирають якісь там виплати, то це типу не камільфо. Хотілося б, щоб, по-перше, да, люди могли зробити брак, мати своїх дітей. І третій пункт – це, звісно ж, на законодавчому рівні захищати права ЛГБТ-спільноти в тому плані, що якщо підійде якийсь мужик до лесбійки і скаже: я тобі зараз ввалю тобі в морду, да, і дасть їй там в морду, так щоб його посадили на декілька років як за насилля, розумієте? А не сказали, що та це ж просто ЛГБТ, це ж мусор, давайте, ми навіть розбиратися не будемо, понімаєте, да? Не хочеться, щоб було так, як в Росії, того хочеться, щоб в Україні були якісь такі права для всіх однакові. Тобто не хочеться, щоб розділяли ЛГБТ-спільноту від інших людей. Хочеться, щоб всі ми були як всі люди, да? І тоді в нас не буде питань, і тоді у нас не буде, знаєте, цих гей-парадів, де ми будемо доказувати, що от ми маємо мати ці права і так далі, тому подібне. Мене дуже смішить, мене дуже-дуже прям смішить те, що мені кажуть, ну ви ж там робите гей-паради, оце. Звісно, ми робимо гей-паради, тому що у нас немає вибору, в нас немає виходу. Ви не жили в нашій шкірі, у вас є право мати дітей, є право одружитися. Ви захищені законом і у вас все найс, да? А у нас цього нема. Тому, звісно, ми робимо якісь там ЛГБТ-паради і так далі, і тому подібне. Але ми не гірші, ніж гетеропари чи гетероспільнота. Ми не гірше. І не скажу, що ми кращі. Ми з вами однакові, абсолютно однакові. Це потрібно розуміти. І не потрібно казати, що краще би Ти був інвалідом, чи краще би ти там спився чи знаркоманився, чим був би геєм чи лесбіянкою. Якщо це вам кажуть якісь ваші родичі чи якісь люди, боже, не слухайте, це такі дурні люди, що Господі помилуй, нехай їм там, нехай йдуть в церкву помоляться, да, якщо вони такі віруючі, да. Ну, коротше, це відео було про те, чого мені не вистачає як лесбійки, як лесбійці в Україні. Тобто мені не вистачає трьох пунктів. Однакові права з гетероспільнотою, тобто, щоб нас не чіпали, щоб нас там не били, там, щоб <laughs> ще якась фігня така не происходила, це number one. Number two – це, звісно, щоб у нас були браки та офіційні відносини, тобто на офіційному рівні, як сожительство і як бракосочетання, не знаю, як на українській, ну, свадьба, оце офіційно, розумієте, колечки, там розпись, оце от штампик в паспорті, оце хочеться, да? І третє, щоб ми могли заводити своїх діточок, щоб ми могли їх водити в школу разом, щоб ми могли їх воспитувати і так далі, тому подібне. І так далі, тому подібне. Тому це мій топ трьох речей, які мені дуже не вистачає в Україні, як для представника ЛГБТ-спільноти. Напишіть мені, може, я щось забула сказати в відео, чи, може, ви хочете щось обговорити. Напишіть мені ось тут в коментарях, поставте свої лайки, залиште мені коментар, підпишіться на мене, саме головне, тому що від сьогоднішнього дня я обіцяю робити дуже качественний контент, заливати кучу всяких таких розмовних відосів, з яких можна щось там посміятися, обсудити і так далі, тому подібне. Тому підписуйтеся на мене. А тепер bye!